Дорогі друзі, всім доброго дня! Ви на каналі AutoExpert.ua, мене звати Вадим. На цьому каналі ви завжди бачили тест-драйви, топи про машини, як ми підбираємо і які нюанси є з автомобілями, які ми знаходимо. Сьогодні я хотів би зробити тест-драйв незвичайної машини. Так умовно сказати, готуємось до сезону. Це BMW X3M. Прошу. З першого погляду ви спитаєте, що це за автомобіль? Це ж звичайний кросовер. Навіщо його купувати? Да ще й в обвісі М-пакету або замовляти зовсім дійсно М-ку. М-ка це для людського розуміння, це М3, М5 і таке інше. Але в цій моделі вони постарались зробити так, що кросовер з двигуном від М, з коробкою від М, зі спортивним керуванням і таке інше. І знаєте, що їм вдалося це зробити? Вони зробили кросовер, який дійсно заслуговує на повагу. В ньому стоїть трьохлітровий двигун, але не B58, не B48, а S58T. І з самого початку це все вирішує, тому що тут 480 кінських сил, і вона їде 0-100 4,2 секунди. До цієї пари додали восьмиступеневу коробку ZF, класичний гідротрансформатор, який повністю отримує весь момент і дає змогу насолодитись всіми насолодами машини на 500 кінських сил. Ви спитаєте, навіщо така потужність цій машині? Друзі, якщо ви їздили колись на BMW X3 на 2-літровому бензиновому на 184 кінських сили, ви повинні розуміти, що це машина чисто для міста пересуватися, а цей автомобіль для емоцій. Тому такі машини купують тільки поціновувачі BMW. Відкриємо двигун, подивимось, що там, і я вам розкажу, чим відрізняється BMW X3M і BMW x3m Competition. Бо це, думаю, що це дві різні машини, але ні, друзі, це один і той самий автомобіль, але з різними налаштуваннями двигуна, трансмісії, ходової частини і таке інше. З приводу двигуна, тут у нас стоїть S58T. Він з заводу йде з кованими поршнями, кованими шатунами, кованими коліном і таке інше. Чого? Тому що тут 480 кінських сил. M Competition, він йде на 510 кінських сил і нічим не відрізняється з приводу металу, але трішки надув турбіни більше на 0,1 бара, тому вона видає на 30 кінських сил більше, ніж цей двигун. Далі, в M Competition така сама трансмісія стоїть, ZF на 8 передач.
Але дуже багато людей, і ми шукали саме X3M, не Competition, дуже багато людей кажуть, що підвіска в Competition — це просто можна свої позвонки виплюнути відразу після першої поїздки. Я вам хочу сказати так, що ходова частина майже не змінилась в Competition з приводу X3M. В чому різниця? Різниця в тому, що амортизатори одинаково стоять, як на X3M, так і на Competition. Пружини, трішки менший ход пружини, і вона стає набагато, набагато жорсткіша на дорогі. Ви всі стики, всю брусчатку, всі лежачі поліцейські, все відчуваєте на своїй попі, на своїй спині. І якщо розглядати BMW X3M або Competition, брати з ходової частини, щоб комфортно було їздити, краще BMW X3M. Але знову ж таки, для чого ви берете цю машину? Щоб вона трималась на дорозі, щоб всі ці 500 кінських сил у вас була змога реалізувати. Тому ця машина не може бути м'якою. Ви повинні це зрозуміти. Так, всі спитають ресурс цього двигуна, ресурс коробки, ресурс ходової частини і таке інше. Друзі, якщо ви будете навалювати на цій машині і обслуговувати її раз в 5-7,5 тисяч кілометрів, як, скажімо так, ментально це люди роблять, які навалюють на цих машинах, то двигун, ну, витримає десь приблизно 200 тисяч кілометрів, якщо сильно її в красну зону не заводити. Якщо ви будете міняти масло по гарантії кожні 15 тисяч, ну, я гадаю, що приблизно до 100 ви доїздите свою гарантію, а потім прийдеться робити капіталочку. І це вже, напевно, буде робити другий власник. Та, в принципі, все. Надійний двигун, немає жодних зараз з ним питань. Я би сказав так, це саме надійний двигун, який вони випустили за це покоління. От якось так. Тому немає бажання далі розмовляти про технічну складову, тому що тут все надійно, все поки свіже, треба їздити, кататись і насолоджуватись життям. Всі спитають, чи тримає машина дорогу, як вона тормозить. Ми вже зрозуміли, що двигун на 480 кінських сил дуже гарно розганяється, тримає в красній зоні дуже довго і дає можливість зробити все, що ви бажаєте з цією машиною зробити. Друзі, я порівнюю зі своїми машинами, на яких 300-350 кінських сил. І ви знаєте, тут тормозів набагато більше вистачає по часу в'їзди в максимальному навалі, ніж в моїх звичайних машинах, типу Golf R, Golf GTI і тому інше. У мене просто є з чим порівняти. І саме ось ці тормозні диски, супорта і все інше, вони дійсно непогано тримають по часу і дуже гарно тормозять. А з приводу підвіски, я вам сказав, що Competition більш жорстка, тому що там пружина сама по собі менша, ніж на звичайній М-ці.
Вона трішки ловить колійність. Чому? Тому що колеса тут накачані по 3 бари ззаді, спереді 2,6 бара. Вони разноширокі, якщо ви можете замітити це. От, чому потрібно саме так і чому машину може, їй потрібна хороша дорога і чому по поганій дорозі їй тяжко? Друзі, 500 кінських сил, вона кросовер. Це не звичайний там седан. Тому їм потрібно було зробити так, щоб машина тримала всю цю можливість і її не викидало ні з траси, ні в місті, не ловила парусність і таке інше. Вони це змогли, вони цього добились. Але знову ж таки, добились тим, що вона жорстка. Ну, я не рахую це таким мінусом. Це як придане повинно бути. Це ніяк вже не змінити. Якщо ви бажаєте зробити машину супершвидкою і дуже м'якою, то ви це не зробите ніколи, особливо з кросоверами. З зовнішньої сторони автомобіля, да, як він виглядає, мені дуже-дуже подобаються ось ці рестайлінгові фонарі, які тут стоять. Друзі, в 19-20 році їх не було. Це вже рестайлінгова версія від 21-го року. Такі стопи стоять. Власник докуповував їх власноруч та встановлював. Такі стопи з кодуванням, зі всім, з підшивкою, вартують 2200 євро. Це самі стопи, підшити їх, поставити, закодувати, щоб вони працювали. Це стопи під Європу, бо це американець. Друзі, так як знаходимося біля задньої частини кузову, відразу можна сказати про небутафорні вихлопну систему. Чому? Тому що на конкурентах по типу Macan або SQ5 там дуже багато таких приколясів, типу, що вихлоп є бутафорією. Тут ні, тут чистий звук йде звідси, з тієї і тієї сторони. Друзі, от я вам розповідаю про шильдики, які власник зробив X3M Competition, хоча це X3M звичайна. Друзі, хто напише в коментарях перший, чим відрізняється ось по цьому фону, ви повинні зрозуміти, X3M це або x3m Competition. Дуже чекаю. Так як це авто зі Штатів, ви повинні розуміти, що оптика тут міняна. Чому тут оптика міняна? Тому що власник захотів зробити все під Європу і поставив BMW Adaptive LED сюди. Така послуга вартувала 1500 доларів саме за фари, і ще закодувати ще 500 баксів вийшло власнику. Коротше кажучи, 2000 баксів тільки оптика під Європу, тому що це в нас американець, повторююсь. Друзі, коли ми потрапили в салон, перше, що ви відчуваєте, це те, як ви сидите. І що можу сказати? Мені не подобались в F30 кузовах саме сидіння в BMW. Мені в звичайній X3 не подобається сидіння. Тут стоять ковші, дуже круті, дуже комфортні, ну, дійсно класне сидіння. І в них комфортно було їхати з Одеси до Києва, і з Києва ми поїдемо в Варшаві на цій машині. Реально комфортні сидіння. Нарешті вони це зробили. Вони з перфорацією, як ви можете помітити, але є одне але. Ви не можете замовити такі ковші на перфорації і на вентиляції сидінь. Тобто у вас немає можливості це зробити. Навіть в конфігураторі. Сидіння тільки з підігрівом, вентиляції немає. Це якби то мінус, а з іншої сторони і плюс, немає чому ламатися, як то кажуть. Далі, що можу сказати? Емочне кермо, прикольно, стандартно, я би сказав, як для BMW вже. Селектор КПП теж цікавий, тому що задня передача вмикається як на механіці, знаєте, як у того Ланоса колись. От, драйв просто вправо. Як правило, тут є коробка з трьома режимами. Три позначки є: перша, друга і третя. Третя – це саме максимальний спорт плюс, мені так здається. Друга – це спорт, і перша – це комфорт. В самому економному режимі вона буде їздити. Далі в нас є head-up дисплей, це проекція на лобове скло, в нас є сліпі зони, в нас є панорама. Так, тут комплектація не з бідних. Всі BMW X3M дійсно на хороших комплектаціях, але є винятки, коли продають, ну, загалом у нас всі ці машини пригнані зі штатів, ви повинні це розуміти на цих двигунах. От, тому вам потрібно розуміти, що комплектації, як правило, бувають дуже хорошими і дуже нехорошими. І ви маєте розуміти, що від комплектації залежить і ціна. Машини деякі вартують 70 тисяч баксів на хороших комплектаціях, а інколи ви просто купуєте двигун S58T без комплектації, без сидінь, без того, без цього, але вона буде вартувати, там, наприклад, 50 тисяч баксів. Знову ж, коли підбирали цю машину, клієнт дуже багато передивився відеооглядів, відеообзорів і не побачив, і ніхто не розповів, що тут є бездротовий CarPlay і зарядка телефона бездротова. Це все в машині присутнє. Управління жестами також тут є. Тобто можна руками ввімкнути, зробити гучніше, вимкнути музику. А що далі з такого цікавого можу підмітити? Да, в цілому BMW як BMW, це треба їхати вже і показувати. Єдине, що ви маєте розуміти, відрізняється деякими параметрами в салоні. Накладка на порогах, написано BMW X3m Competition. Накладка ось тут, на центральній консолі, де і шильдик ззаду BMW X3m Competition. Власник заморочився, все купив оригінальне, поміняв, наклеїв, поставив, поміняв пороги. От якось так, друзі. Тобто людина хотіла зробити візуально дорожче автомобіль. Друзі, перемістились ми в салон. Дивіться, тут яка ситуація. Ми це авто придбали в Одесі. Зараз привезли його до Києва до нас. Зараз переоформимо цю машину, зробимо повне технічне обслуговування і відправимо цю машину замовнику у Варшаву, щоб ви розуміли. От. Тому відразу їдемо за запчастинами, сроки нас вжаті. Якщо було у нас більше часу, ми б знімали у світлий день, було б круто, сонячно і таке інше. На жаль, терміни дуже вжаті, потрібно машину віддати вже через декілька днів у Європі. Тому будемо їхати і розповідати, що тут є по комплектаціям умовно, і їхати по справах, як то кажуть. Коли я сів за кермо цієї машини, одразу помітив те, що я відчуваю на своєму кермі дуже велику колейність. Але при цьому, я ще раз підмічаю, я це кожного разу в цьому відосі кажу, але дуже прикольно, дуже-дуже прикольно, що я їду на кросовері, а відчуваю таку легкість, як на седані, як на, наприклад, G30 кузові, G20 кузові. Тобто я постійно відчуваю те, що кермо мене слухається. В нас спереду стоять 245 резина, 45 21, а ззаду 265 40, якщо я не помиляюсь, знову ж таки. Але, знову ж таки, вона разноширока. І таким чином в нас повний привід в машині, таким чином в нас дуже хороший зацеп з дорогою, і вона реалізовує свій потенціал. Свій потенціал в 480 кінських сил. От, нетиповий я власник BMW, тому що включаю поворотники, напевно. Люди там дивуються. Що з приводу автомобіля? Є підігрів керма, на самому кермі навіть позначка є, підігрів керма. З такого прикольного, щоб я міг відмітити, особливо вночі, коли ви відкриваєте машину, коли ви їдете, значок М в сидінні підсвічується, це перше. Амбієнт підсвітка, спереду, ззаду є вона. Тут є проекційний дисплей, який виводиться на лобове скло. Прикольно те, що коли ви міняєте режим спорт, там також міняється саме зовнішній вигляд. І дуже круто показується, якщо це прям спорт-спорт, коли вона просить, щоб ви самостійно переключали передачі, як на механіці. Там як в комп'ютерній грі. Напевно, ми це не зможемо зняти і показати, але, можливо, десь знайдемо вставки і покажемо, як в комп'ютерній грі доходить до 8000 оборотів, і потім ще одна шкала набігає, як будто то нітро. От, прикольно виглядає насправді. Що можу ще відмітити в цій машині? Да в цілому, ну, BMW як BMW. Я, чесно, не розумію. От BMW-шники, клюйте мене скільки хочете, але в мене є питання, чому ось ця центральна консоль, там де клімат-контроль зверху, чому вона не міняється з 96-го або з 98-го року? Так, вони зробили, залакували там пластик, там те, се, але, чесно кажучи, коли купуєш машину за 70 тисяч баксів, ти хочеш, щоб в ній все було прям ідеально. Я розумію інженера, який проєктував і зробив тут тупий, безглуздий, чорний матовий пластик, який виглядає дешево, тому що цей пластик переходить до приборної панелі. Я це розумію. Але можна ж було якось спроєктувати трішки по-інакшому і ось цей момент обіграти по-іншому. Ну, зробили так. З приводу по типу карбону вони зробили на дверцятах на самій торпеді центральній консолі. Також непогано, але знову ж таки, ось цей пластик матовий чорний, він мене трошки бісить. З приводу музики. Тут стоїть Harman Kardon. От, чесно кажучи, я був дуже здивований з тим, як він грає. Тому що, наприклад, якщо порівнювати з 8 GTI, там також стоїть Harman Kardon, от, то можу сказати так, що тут він грає в рази краще, ніж в GTI. Знову ж таки, я порівнюю це з тим, ті пісні, які я слухаю. Там трішки більше басів, ніж у всіх інших. І мені здається, на відсотків 20-25 тут грає музика краще, ніж така сама акустика в іншій машині. Наприклад, Вагу. Мені подобається, що тут є гарна комплектація, тут камери 360 є, тут панорама є. Але знаєте, що для мене потрібно в машині? Неважливо, яка це буде машина. Три речі, дійсно, які мені потрібні в машині. Це вирізання фар, щоб вирізали матричні або Adaptive LED. Це хороша музика по типу Harman Kardon, Benga, не знаю, Dynaudio і тому інше. І сліпі зони. Це три опції, які дійсно мені в мене повинні бути. Далі. Що з приводу сидіння, типу бокової підтримки і таке інше, з цим я звикну. Чесно кажучи, я не та людина, якій це прям конче необхідно. Або як виглядає кермо, і як виглядає, якого кольору машина, це не важливо. Важливо три речі. Але для людей напхали тут купу, купу, купу класних опцій. По типу камери 360. Це одна з опцій, дійсно, яка допомагає. Або автопаркування можна зробити. Ну, дійсно, прикольно. Реально прикольно. Щодо ручки КПП, це також прикол. То, що ми зараз в драйві стоїмо, так ми в нейтралку переводимо, а так в нас задня. <laughs> Прикольно. Паркінг у нас звичайний П нажимаєте, натискаєте, але знову ж таки треба після цього назад її відтягнути. Так, що такого, блін, ну не знаю. Керування тим, як працює двигун, спорт режим. Тут кожна кнопочка є, тобто не потрібно кожного разу шукати безпосередньо в конфігураторі, в налаштуваннях, як налаштувати там двигун, Т, С, 5, 10. Можна навіть зробити по-іншому. У нас є кнопка М1 і М2. Під кожну кнопку забити ваші параметри індивідуально, що ви хочете там: кермо в спорт, ходовка в комфорті, мотор в спорт плюсі, наприклад. Або по-іншому цей конфігуратор, як вам буде зручно в той час, коли ви їздите по дорогам дальнього користування додому, або виїжджаєте там, не знаю, на трек, і ви вже знаєте, який конфіг вам поставити. Просто натискаєте М1, все, в нас коробка в максимальному спорті, але автоматична. Двигун Спорт Плюс, трансмісія Спорт Плюс, кермо в Спорт Плюс. І все. І вона просто стає, ну, навіжена. Це просто так можна назвати, тому що постійно, коли ви натискаєте на педаль газу, ви відчуваєте, що у вас постійно є ось цей ривок. У вас постійно є ось цей ривок. І це дуже круто розуміти, що неважливо, які оберти, 3, 4, 5 тисяч обертів, в неї постійно є оцей... Оце за що люблять BMW M-ки. Ось за це вони їх просто обожнюють постійно. Ну і, звісно, можна сказати, за вихлоп, коли машина стоїть безпосередньо, просто стоїть на вулиці і ви даєте газ в пол, то вихлоп такий собі. А коли вже їдете на повні оберти, то вихлоп набагато красивіший, більш такий басистий, більш такий насищений. От. Ну, це, що хотів сказати по салону. Так, загалом, ну, звичайна машина, ну, нічого там, в свої гроші, звичайний автомобіль. Виїхали вже на Бориспільську трасу, їдемо на Баварію за запчастинами на цей автомобіль.
Були б в нас терміни більші, ми б обслужили цю машину на офіційному дилері. А так ми купуємо всі розхідники на офіціалі. Це виявляється дешевше, ніж купити це в сторонньому сервісі, саме оригінал. Так виявилось прикольно, бо робили три прорахунки: один офіціал і два неофіціали в наших знайомих. От, зараз їдемо на Баварію купувати. Так як ця машина вже не на гарантії, вона американець, тому і гарантії на неї немає, тому і немає сенсу її обслуговувати на офіціалі. Але якщо по базі ми будемо бачити в майбутньому, коли будемо купувати такі машини, що вони купували розхідники або обслуговувались на офіціалі, це буде дуже приємним знаком, що машина дійсно хороша. Що хотів би сказати з приводу гарантії взагалі цих машин. Це американець. І 95%, що ви будете купувати в Україні саме американця, якого пригнали зі Штатів. Що можу сказати? Друзі, беріть нормальні пошкодження. Я дуже вас прошу, беріть цілу безпеку. Якщо немає цілої безпеки, дивіться, яке було пошкодження. Бажано не брати лонжерони, які були в смятку, загнуті, викручені, там геометрію повело, або вирізали четвертинку, врізали і сказали, бляха, на 3D розвал пройде, там пройде, сам пройде. Будь ласка, я вас прошу, беріть нормальні пошкодження. Якщо немає можливостей це зробити, візьміть іншу машину просто з хорошими пошкодженнями, але там дешевше, або іншу модель, але поверху ринку. Чому так? Тому що такі машини коштують зараз в Україні приблизно 70 тисяч доларів за хорошу. Там 67, 65, 70. Але дешевше, на жаль, зараз немає з маленьким пробігом. У нас на сьогодні пробіг на цій машині 29 653. Забирав я її з пробігом 28 500, ось так. От. Десь 1000 кілометрів я вже на ній проїхав. От, до чого я це кажу? Якщо немає можливості самостійно обирати такий автомобіль, потрібно звернутися до спеціаліста, який вам допоможе в пошуку, який розповість, зверне увагу на різні нюанси, тому що Америка – це як кожен автомобіль, як кожна людина. В однієї болить нога, в іншої голова, розумієте? І людина повинна розуміти, що в цієї людини там машини там було побито передок, і треба передивитись все максимально чітко, щоб зроблено було, а в іншої там не було ззаду 1/4 автомобіля. Тому, друзі, прошу вас, якщо не розбираєтесь, зверніться, заплатіть за ті послуги і спіть спокійно. От, що з приводу машини можу розповісти? Я казав про режими М1, М2. Зараз погана погода, чесно, відверто кажучи, просто гівно. От, але спробуємо один раз натиснути. От ми їдемо 80 зараз. Спробуємо, як вона поїде.
Ой, це переключення, просто кайф. Ну все, 180, далі я не поїду, дуже погана погода. Круті емоції дає. От просто <laughs> навіть посмішка з'являється на моєму обличчі, тому що дійсно цей автомобіль зроблений для емоцій. Якщо ви бажаєте просто X3 купити, просто щоб це був кросовер, можете йти в салон, купувати дизельну версію 2-літрову і їздити собі дуже довго. Якщо ви бажаєте там дівчина, хлопець, неважливо якого ви року, і хочете просто класних емоцій відчувати свою машину, то саме X3M дає цю можливість. І навіть залізти, наприклад, на бровку, на бордюрчик і таке інше. Так, будемо паркуватись і йти за запчастинами. Так, подивимось, які налаштування ми можемо зробити. DSC on, MDM. Це підрулювання виключається. 4WD ми не можемо ніяк не відключити. Шасі, керування, КПП ми можемо в спорт поставити, але коли ми в спорті будемо, то це механіка, друзі. Не путайте. Далі проекція M-вид. Бачите, як красиво змінюється. Якщо стандартний, то буде ось так. Звичайно, як то кажуть. А от, як то кажуть, я, в принципі, все про цю машину вже розповів. Більш детально, там, не знаю, яка кнопочка за що відповідає, з такого, що там мод, радіо, бенд, ще щось, я не бачу сенсу розповідати. Хотілося б наостанок просто один раз дати по прямій під сраку цій машині, да і, в принципі, закінчити свій, скажімо так, огляд на це авто, тому що, ну, не бачу сенсу більше щось розповідати. Це машина емоція, такі машини потрібно купувати, на таких машинах потрібно поїздити, щоб зрозуміти, що саме це за авто. Сподіваюсь, що через декілька тижнів у нас буде на огляді Audi SQ5, і я зможу потенційно порівняти ці дві машини відразу, якби то на свіжій пам'яті. 21 літр розхід пального. Всі ж спитають, скільки розхід пального. 21 літр в місті, 21,3, якщо бачите. Коротше, що, трішки дамо по прямій. Написано, що 4,2 розгін до 100. Ланчуємо. Скажу вам так, дощ, зацепу не було першу передачу.
Тому немає сенсу рвати далі цей автомобіль. Хотів сказати, от ланчанули ми, проїхали свої до 100 км, розігнав цей автомобіль. Чесно кажучи, немає бажання і сенсу робити ще один такий заїзд, бо дуже мокра погода, машина буксує, розумієте, привода, BMW, до побачення, як то кажуть, тому не хочу рвати цю машину. Нехай це робить вже власник цієї машини, а не я. Тому всім хочу сказати гарного дня. Всім бажаю мати можливість придбати саме такий автомобіль, цілий, не стріляний, з безпекою цілою, таке інше, і спробувати, що воно таке, BMW X3M або взагалі чистокровна М-ка. Коли ви сядете за кермо цієї машини, проїдетесь хоча б 100 кілометрів в своєму житті, ви зрозумієте, яка це емоція і за що тут власник платить 22 літри розхід пального на 100 кілометрів. От тоді ви зрозумієте, за що ця людина платить такі кошти. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всіх обіймаю, цілую, всім пока.